У Харкові ТЦКшники запакували ветерана АТО, який і так не проти був іти і воювати. Вітаю вас, шановні друзі. Ситуація сталася кілька днів тому, і ось як її описав е, друг у цього затриманого військового, журналіст Павло Федосенко. У мене є дуже давній товариш, україномовний ветеран, людина абсолютно патріотична і повністю притомна. Сьогодні його викрали працівники Т Ц К. Проігнорували повністю оновлення даних через Резерв Плюс і силою запхали в бус. Телефон одразу забрали. Пощастило, що свідком викрадення став родич. В іншому випадку родина б навіть не знала, де він і що з ним відбувається. Ну, це стандартна ситуація, яка кожного дня відбувається у всіх містах України. Після все за класикою: миттєва В Л К, брехня про те, що у нас такої людини не було і немає, відсутні записи у журналі. Чоловіка, який і так був готовий служити і вже один раз ставав на захист країни, викрали, позбавили зв'язку і весь день силою утримували в Т Ц К. Просто як скот. А потім вони дивуються, чому це у мобілізованих немає мотивації воювати, або чому горять військові машини, на яких ТЦКшники викрадають людей. Та тому, що твориться повне беззаконня. І добро на все це беззаконня дала саме українська влада. А ще більше цікавих та корисних новин я публікую на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.